Доброго ранку, шановні колеги, шановні присутні, запрошені. Слава Україні! Ми сьогодні змушені були провести бюджетну комісію. У нас одне питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Марія Гуля, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонується, що на кінець року такі зміни до бюджету, де відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної державної адміністрації врахувати в доходах субвенцію в розмірі 2 мільйони 960 тисяч 386 гривень 51 копійку. І ці кошти спрямувати по міській раді. Це є грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктом 2.5 частини 1 статті 10 1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. Ця сума буде виплачена, це буде компенсація для військового. І відповідно до розпорядження Кабінету міністрів зменшити дохідну частину бюджету на 74 тисячі 100 гривень. Це в нас знімають з харчування. Це є перерозподіл субвенцій, організація харчування дітей в закладах загальної середньої освіти. І враховуючи листи головних розпорядників коштів, зменшити видаткову частину. Це є по відділу культури і по відділу освіти. Це є планові показники. Це всі зміни, які пропонуються. Станом на 20 число пройшли всі видатки, які були зареєстровані в казначействі.
Прогрузилося, так?
Так, і не захищені. Заробітна плата закрита в повному обсязі, енергоносії в повному обсязі, харчування в повному обсязі. Ну і незахищені видатки, тільки ті, які вчора були зареєстровані, то очікується, може сьогодні, а ні, то до 27 числа мали би пройти.
Марія Степанівна, можна, а ці 2 мільйони 960 тисяч 386, вони на що вони мають безпосередньо йти?
Це для військового на компенсацію житла або покращення житлових умов. Це буде йти військовому.
А якому саме?
Крамар. Так?
Так.
Хто?
Від Михайлівці Крамер.
Ага.
То вже визначене житло, так?
Тож перед тим, якщо подається потреба, то перше засідається комісія, є звернення, і тоді подається потреба, це ну.
У кого є запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу проведіть голосування.
Зарецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Лашевич Роман Степанович за. Дубчик Володимир Степанович.
За.
Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно. 6 за.
На цьому роботу нашої комісії, засідання нашої комісії завершено. Всім дякую. Гарних, мирних, основне, спокійних різдвяних свят і Різдва, веселих колядок.
Голова комісії пампухів принесе?
А сьогодні по вечір та смачних пампухів.
Смачних пампухів.
Основне мирного неба. Христос ся рождає.
Славімо.